Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. І сьогодні я хочу запропонувати вам переглянути відео в рамках спільного проекту "Шалений тиждень стартів", який організувала Оленка Буганова. Її канал Єлена Буганова Handmade. Посиланнячко на Оленку і на рекордну кількість в цьому місяці. Це в, чер... в липні місяці нас стартує аж тридцять п'ять дівчаток. Тому я вам всі посиланнячка залишу під цим відео. Обов'язково переходьте і насолоджуйтеся процесами. Хапайте натхнення, черпайте натхнення в роботах дівчат. І дивіться, які цікаві будуть проекти. Я ж в цьому місяці також буду стартувати, і стартувати буду з трьома процесиками. Лише з трьома, тому що <laughs> роботи дуже багато, і е, багато в мене процесів є, які треба, які чекають свого завершення. Тому я вирішила лише з трьома стартувати. Два процесики це такі вже хочу, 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 а один такий буде довгий-довгий. І зараз я вам покажу ниточки. Ми поговоримо про ниточки, а тоді ви будете вже бачити, напевно, фінальне підключення, що з цього вийшло. І так, перша ниточка – це Італія Гарзато, напевно. В общем, не буду я розказувати. Це п'ятнадцять мохер, десять вовна, сімдесят п'ять акрил, сто сімдесят метрів в ста грамах. Це така, знаєте, більш синтетична ниточка, не дуже натуральна, але з неї виходять дуже-дуже теплі речі. Тому я хочу собі кардиганчик. І хоч ви скажете, що липень місяць, на дворі жара, а ти будеш в'язати. Але по тому, як я <laughs> довго в'яжу, як я швидко в'яжу, я вам хочу сказати, що треба розпочинати вже. Так. Тому цьому кардиганчику бути, і це мій перший буде старт. Ну, не знаю, чи по порядку це перший буде, але це буде один із стартів. І так, йдемо далі. Наступне в мене є ось така ниточка. Це на кобоху. Це шкарпеткова ниточка, це така веселкова. Я в'язала з неї собі шкарпеточки, але подарила їх досить хорошій людині, і я дуже рада, їй дуже сподобалось, тому я їх подарувала і зовсім про це не жалкую. Це сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліамід. В ста грамах чотириста метрів.
І з цієї ниточки в мене ось такий залишок тут в районі сорока грам. І я хочу зв'язати своєму маленькому синочку шкарпетки. Йому вистачить з головою цього залишечку, тому я спокійна і хочу розпочати. Як бачите, я в'язала попередньо з середини і зовні. І, напевно, так і розпочну, не буду відмотувати нічого, а можливо і відмотаю, подивлюся по настрою, щоб секції співпадали. А можливо, ні, нічого не буду розказувати, тому що не знаю. Це буде мій другий старт. Ну, другий по порядку чи ні, просто буде другий старт. І буду в'язати ці шкарпеточки. Дуже надіюся, що в рамках цього відео ви вже побачите готову роботу. І ще в мене є одна ниточка. Зараз я вам так покажу, яка теж купувалася в магазині «Пряжня лавочка», але її мені подарувала Лілічка з каналу «Магія в'язання». Ліль, я ще раз тобі дякую за неї. Це теж Італія, Пакота, чи Пакота, сімдесят п'ять бавовна, десять льон і п'ятнадцять па, триста вісімдесят метрів в ста грамах. Я взяла спиці номером три з половиною і вже відв'язала маленький зразочок, ну це все вже вам покажу пізніше. І хочу, хочу я з неї собі футболочку. Просту, просту футболочку. Дуже-дуже хочу. І буду в'язати саме спицями три з половиною, щоб вона була така повітряна, легка, щоб ось, ну, таке було легке полотно, не, я, це літній виріб, не хочу ніякої там щільності, нічого. Ось така друга, третя, третій мій старт. Ось така ниточка, я вам її показала. І буду працювати. Підключення, швидше всього, будуть вже, не знаю як, тому що вівторок я працюю. Завтра я розпочну, сьогодні не сказала, неділя, завтра я розпочну роботу, вівторок мені не, не вийде підключитися, швидше всього вже в середу. І вже тоді покажу якісь результати. Ну, як вийде, так вийде. Ось так. Ось такий мій початок цього шаленого тижня стартів. Я всім бажаю натхнення, міцного здоров'я і миру. І до зустрічі в наступних підключеннях. Друзі, ще раз вам хочу показати бобіночку. Ось таку. Склад я вже вам розказувала, не буду розказувати. Дуже класно на дотик, мені дуже подобається.
І я зв'язала <laughs> малесенький-малесенький зразочок. Ось такий зразочок. Зв'язала лицевою гладдю. І так подивилася, подумала, і мені стало дуже скучно, і я вирішила зв'язати ще ажуром. Ось такий фрагментик в мене вийшов ажуром. І мені сподобалося, як це виглядає, досить непогано. І вирішила я в'язати рукавчики ось цим ажуром, а все тіло ось такою лицевою гладдю. Тому ось така задумка на цю футболочку. І я думаю, що якщо все буде добре, то я скоро покажу якісь вам суттєві результати. Ось такий мій буде перший старт. Друзі, підключаюсь, ще раз вам показую етикеточку. І я вже вам показувала ниточку. Це ось це на кобуху. І я навіть вчора вечором трішечки розпочала в'язати шкарпеточки. Невеличкий фрагментик. Це, знаєте, це, скажімо, не повноцінний старт. Це <laughs> старт е, в дні старті. А чому? Тому що я гуляла з малечою по вулиці, і мені треба було терміново якийсь маленький процесик, з яким я могла ходити по вулиці і могла в'язати шкарпеточки. Тому вирішила розпочати їх, і на ось такому етапі вони знаходяться. Хотілося з вами просто поділитися, показати і до наступних підключень. Завершився перший день мого старту, і я хочу показати результат. Результат дуже-дуже маленький, очікувала я, звичайно, більшого, але який маємо. Хочу показати ось візерунок, дивіться, як гарно він лягає. Ну просто неймовірна краса, це буде така легкість, літній, такий, така футболочка, літня футболочка. Ось так виглядає, так, я вам показала. І тут досить малесенькі просування через те, що, по-перше, спиці маленькі, нитка доволі важко з нею в'язати, тому що, якщо глянути, вона тут складається з, з така косичка сплетена дві чи три нитки вкупі, тому досить важко в'язати і вона зачіпається, постійно треба контролювати. Спиці я взяла з свого набору, який виграла в Creative Shop. Це Дропсовий набір дропс і спиці три з половиною. Взяла досить короткий тросик. Мені подобається ними в'язати. В принципі, зауважень поки в мене немає, і по гостроті кінчиків, і по самій спиці вони непогані. Але все покаже час, <laughs> як воно станеться. Ну, зараз можу сказати, спиці непогані в, в першому моєму виробі. Ось такий в мене виявився перший старт. Ще хочу сказати, що регланна лінія в мене чотири петлі, доволі широка, і ніякої обробки горловини немає. Я залишила досить довгий кінчик для того, щоб швидше всього гачком обробити. Якщо не гачком, то айкордом. Вже подивлюсь по ситуації. І, а можливо, і лише ось так мені теж подобається, як воно закручується. Зробила досить глибоченький росточок для того, щоб було все зручно і щоб була широка горловинка. Все, це все, що я хотіла сказати вам по цьому процесу. Ну, а тут в мішечку мій другий старт. Так, і ось як він виглядає. Так. Ось так він на, на зараз виглядає. Відв'язана одна шкарпеточка, ось так я використала тут п'яточку бумеранг, класичний бумеранг, і мені подобається. І розмотала я весь моточок, який ще там залишався, так, всю ниточку я відмотала так, щоб розпочати аналогічно, як тут. Все зійшлося, але ось тут синьої в мене тут доволі мало, то швидше всього, що я буду продовжувати, що мисочок в мене буде зеленою. Але це не критично. В'яжу для синочка свого маленького на вік один, мій, один рік. І в'яжу я спицями два з половиною, це аналог тріо. Мені вони подобаються гарно в роботі, мені дуже ними подобається в'язати. І це мій такий процес, можна сказати, вуличний, тому що в'яжу їх в основному на вулиці. Ще я тут, я, напевно, коли слухала, як в'язати п'ятку бумеранг, не до кінця дослухала і не додивилася, <laughs> ні, я, якщо чесно, то не дивилася ні один майстер-клас, я там десь того почула, як роблять, в того почула. І виявляється, що коли ти перший так сформував оцей перший п'ятку, формується перший етап, коли сформував, тут треба пров'язати по колу два ряди.
Я цього ніколи не робила, а це щось мені захотілося і я зробила. Однак в мене чомусь ось тут вийшли такі невеличкі дирки. Що я треба вияснити, що я зробила ось тут не так, чому в мене виявились ці дирочки, і, можливо, в іншій шкарпеточці я вже їх або підтягну, або подивлюся, чому вони в мене тут з'явились.
Ще зробила.
Треба ще думати. Тому що п'ятка бумеранг для мене ще такий недосліджений об'єкт, я би так сказала, тому що я нею дуже-дуже рідко в'яжу. Але для дітей вона досить зручна. Ось такі в мене ще залишки, і я впевнена на сто процентів, що в мене ще залишиться. Ще залишиться ниточка, ще буду думати, де її дівати. Ось таке в мене такий мій другий старт. І зараз я вам покажу ниточку, з якою буду стартувати в третій. Ну і ближче показую цю пухнасту красу. Ось її склад, характеристики. Так, це така ненатуральна ниточка. І швидше всього, що перш ніж розпочати з нею в'язати, я її трішечки перемотаю в якийсь невеличкий моточок для того, щоб взяти з собою, щоб було зручно. І хотіла я в'язати зверху вниз звичайним регланом, але тепер думаю, думаю, думаю і ще нічого не придумала. <laughs> Як придумаю, то, звичайно, ви побачите. Спиці я тут хочу взяти номером шість, хочу зробити доволі таке, ну, і ниточка сама не тонесенька, і полотно хочу зробити таке товстесеньке. Ось така, такий мій старт третій. І я побігла працювати, а що з цього вийде, ви, звичайно, що побачите в наступних підключеннях. Всім тихого, мирного дня. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас вже четвер, тринадцяте липня, і я мала відсняти завершальну частину шалених стартів ще <laughs> чотири дні назад, це в неділю, або хоча б в понеділок, але вийшло так, що саме сьогодні я завершаю своє відео і покажу, що, з чим я працювала. А справа вся в тому, що видалося декілька днів на відпочинок, на поїздку, і, звичайно, що я цим скористалася. І ми з сім'єю трішечки насолодились красою нашої України і трішечки я і малеча відпочили. Хоча відпочинок з однорічною дитиною – це так умовно сказано, але все ж змінили обстановку, щось побачили інші, і це вже непогано.
Це такі, знаєте, перезарядка і якісь додаткові сили і натхнення на якісь інші проекти, інші роботи. А тепер ще декілька слів хочу сказати про те, що я планувала цю поїздочку так спонтанно, і коли збирала вже речі, швиденько зібрала свої процесики, те, що мені би хотілося пов'язати, в, якщо буде можливість, звичайно. І я скинула все в свою сумочку, такий, таку в мене є, і, щоб ви знали, я її просто благополучно забула. А в мене в моїм рюкзаку був один проект, який не стосується шалених стартів, і саме його я вже просувала, коли була на це можливість. Але про це ми поговоримо з вами в інших моїх відео, відео, які не стосуються шалених стартів. Це буде в влозі або, швидше всього, це буде епізод. І так, отож я завершую шалені старти. В мене планувалося чотири старти, вийшло лише три. І я показую, на якому етапі мої роботи. І так, тут у мене в торбинці, зараз вам покажу. Так, тут моя футболочка, яка в'яжеться з ниточки, подарованої мені Лілією з каналу Магія в'язання. Вже склад не пам'ятаю, надіюсь, що ви <laughs> пам'ятаєте, бо для вас це було не так давно, декілька хвилин назад. І що ж тут можна побачити, звичайно? Так, в мене відв'язано ось стільки спинки. Ось такі в мене виходять рукавчики. І ви знаєте, я вирішила, що цей візеруночок я пущу і по підрізу, і підріз буде розширятися, і будуть додаватися ось ці візерунки. Мені, мені здається, що це буде досить чудово і цікаво виглядати. І ось стільки пров'язано переду, ну, в принципі, ось стільки регланної лінії напереді і стільки на спинці. Тут немає як показати, бо я навмисно взяла такі спиці, тому що ця ниточка така, вона цікава, вона сплетена в шнурочок і досить зачіпається. І так вона йде, вона така суха, і вона досить важко йде по спиці. Якщо ще би взяти тросик більшого розміру, то зовсім, ну, дуже важко було би перетягувати. Бачите, вона отак тугесенько йде і трішечки так є дискомфорт.
в'язанні. Але те, що виходить, то мені дуже подобається. У мене регланна лінія з чотирьох петель, така доволі широка, ну, дуже класна. Я від попереднього разу, що вам показувала, мабуть, декілька рядочків пров'язала і все. Ось такий мій перший старт. Я його вважаю досить успішним, тому що він гарно просувається. Так, другий мій старт. Ось він. Я вам вже показувала, що завершила я шкарпеточку. Одна в мене готова, а друга на ось такій стадії. І якби я не забула, то я думаю, що ця шкарпеточка була б вже готова. Нагадаю, що це ниточка Нако. Не пам'ятаю як. Я думаю, ви вже бачили, що це за ниточка. Тут в мене етикеточок немає. І я розмотала, бачите, на два моточки. І ось цей, це початок так само, як тут буде, а потім буде продовжуватися десь ось доти, а далі буде зелененьким. Ну, нічого. І ще, я думаю, що щось залишиться мені ще на якийсь проектик. Так, це другий мій старт. І третій старт. Старт, який ви бачили лише ось цю бобіночку. Я його теж розпочала. І, як бачите, спиці в мене тут номером шість. І ось так він виглядає. Ой, зараз спробую щось вам показати тут нормально. Ось так. Я відв'язала росточок. Нагадаю, що це буде регла... що це буде кардиганчик регланом зверху. Стандартний розрахунок реглану, на, коли ділиться на три частини. Ось так це все виглядає. Як бачите, навіть не дов'язала до кінця рядочка. Мала перемотати бобіночку, але вирішила взяти її з собою і так і забула, і <laughs> зовсім не взяла. Тут планочки немає, планочка буде нав'язуватися потім. Ось так виглядає сам кардиганчик. Я думаю, що тут потрачено <laughs> буквально годинку роботи і все. Ага, ось шкарпеточки, це на кобоху, згадала. І це є фарбування, це, це веселка. Мені дуже сподобалося. Я в'язала такі шкарпеточки, тому вирішила повторити і для сина маленького залишку, який в мене був. А цей процесик, це я теж вам вже казала, що це мохерчик, тут тільки тридцять чи п'ятнадцять вроді, відсотків мохерчику, решта все Акрил, поліакрил, і трішечки вовни. Ось така ниточка, але дуже-дуже тепла, і я дуже надіюся, що вийде якийсь тепленький кардиганчик. Він точно вийде тепленький і класний. Спиці номером шість. В футболочці спиці номером три з половиною, в шкарпеточках спиці номером два. Ось такі мої процеси, ось такі мої просування. Доволі, скажу, мало, так, я це розумію, але такий був тиждень. А зараз я хочу запросити вас на прогулянку тими місцями, де ми побували, що ми бачили трішечки, показати вам української краси і української природи. Тому залишайтесь зі мною, переглядайте. Ну, а кому це не цікаво, кого цікавить лише в'язання, я з вами прощаюся. Я прощаюсь до наступних зустрічей. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.